Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі "Історія розвитку управлінської науки". Ми з вами продовжуємо вивчати сьому тему. І зараз поговоримо про основних представників кількісної школи менеджменту. Однією з перших економічних моделей макрорівня вважають таблиці Франсуа Кене тисяча сто сімдесят п'ятого року. В цих таблицях було представлено кількісний взаємозв'язок галузей народного господарства. Пізніше розвиток цих ідей обумовив створення у Радянському Союзі першого в світі балансу народного господарства за тисяча дев'ятсот двадцять третій — двадцять четвертий роки. Проте бурхливого розвитку кількісна школа менеджменту набула у двадцятому столітті. Першим представником цієї школи є Джон фон Нейман. Це американський математик угорського походження, який народився у тисяча дев'ятсот третьому році. Він зробив значний внесок у квантову фізику, функціональний аналіз, теорію множин, інформатику, економічні науки та в інші численні розділи знання. Його вважають засновником теорії ігор разом із Оскаром Моргенштерном. Саме цей дослідник розробив архітектуру, так звану архітектуру фон Неймана, яка використовується в усіх сучасних комп'ютерах. Джон фон Нейман отримав ступінь доктора з математики в університеті Будапешта у двадцять три роки. Йому було всього двадцять три роки. У тисяча дев'ятсот тридцятому році його запрошено на викладацьку посаду у Принстонський університет та науково-дослідний інститут перспективних досліджень, де, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього року і до останніх років, він працював на поса-, на посаді професора. На честь фон Неймана названо астероїд, що підкреслює блискучий геній цього дослідника.
Другим представником цієї школи є Василій Васильович Леонтьєв, який народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році у Петрограді в сім'ї професора економічних наук. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він закінчив Ленінградський університет. Пізніше отримав докторський ступінь уже в Берліні. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Василій Васильович Леонтьєв переїжджає в Америку, де стає співробітником Національного бюро економічних досліджень. Згодом Леонтьєв пройшов тестування і став викладачем Гарвардського та Нью-Йоркського університетів. Згодом він стає керівником Американського інституту економічного аналізу та консультантом ООН. Після початку Другої світової війни Василій Васильович Леонтьєв працював консультантом з економічного планування для військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Під його керівництвом було побудовано матрицю для вибору цілей В В С. Далі його кар'єра розвивалася у громадській діяльності. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він президент економетричного суспільства. У тисяча дев'ятсот сімдесятому президент Американської економічної асоціації. Доктор Брюссельського, Паризького і Ленінградського університетів. З дві тисячі п'ятого року діє сервер Василія Леонтьєва. Також на його честь названо ряд економічних явищ, наприклад, модель Леонтьєва, парадокс Леонтьєва. По суті, ще у тридцяті роки минулого століття Леонтьєв застосував метод аналізу міжгалузевих зв'язків за допомогою таблиць шахового типу та апарату лінійної алгебри. Він дослідив структуру американської економіки. Цей метод потім назвали витрати-випуск. Пізніше його учениця Алісія Картер використовувала цей метод для вивчення взаємозв'язків національних економік світу. Наступним представником є Леонід Віталійович Канторович, радянський математик і економіст, який народився у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Його вважають одним з основоположників лінійного програмування і симплекс-методу.
У чотирнадцять років Леонід Канторович поступив у Ленінградський університет, закінчив математичний факультет і став професором вже у двадцять два роки. В двадцять три роки йому присвоїли вчений ступінь доктора фізико-математичних наук, навіть без захисту дисертації. Леонід Віталійович Канторович був членом-кореспондентом Радянського Союзу з економіки і статистики, академіком з математики. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він отримав Нобелівську премію з економіки спільно з Купмансом за внесок у теорію оптимального розподілу ресурсів. Проте у радянські часи Канторовича переслідували за антинаукові математико-економічні методи. Рассел Лінкольн Акофф – відомий вчений в областях дослідження операцій і теорії систем. Він отримав ступінь бакалавра та доктора філософії в Університеті Пенсильванії. Рассел Лінкольн Акофф є автором двадцяти двох книг і понад ста п'ятдесяти наукових статей. Він працював у Пенсильванському, Уенському, Бермінгемському у Великій Британії та Вашингтонському університетах. Був членом правління компанії Interact, The Telberg Foundation, національної групи сі к'ю ем, компанії Deploy Solutions. А у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки був консулом програми розвитку ООН. Наступним представником цієї школи є Річард Талер, лауреат Нобелівської премії дві тисячі сімнадцятого року. Річард Талер – відомий теоретик поведінкової економіки. Це галузь економіки, яка вивчає вплив соціальних, когнітивних і емоційних чинників на прийняття економічних рішень окремими особами і установами. І основне – це наслідки цього впливу на ринок.
Талер удостоєний почесної премії за внесок у побудову зв'язків між економічним та психологічним аналізами ухвалення рішень індивідуумами. Його емпіричні висновки, теоретичні ідеї обумовили створення нової галузі – поведінкової економіки, яка швидко розвивається і має глибокий вплив на багато сфер економічних досліджень та на економічну політику в цілому. Останніми представниками цієї школи є Пол Мілграм та Роберт Вілсон, які отримали Нобелівську премію у дві тисячі двадцятому році. Ці дослідники вивчали, як працюють аукціони, і використали свою ідею для розробки нових форматів аукціонів для товарів та послуг, які важко продати традиційним способом, наприклад, радіочастоти. Їхнє відкриття принесло користь продавцям, покупцям та платникам податків у всьому світі. Так, Роберт Вілсон розробив теорію аукціонів об'єктів із загальним значенням і показав, чому раціональні учасники тендеру, як правило, розміщують заявки нижче їхньої власної найкращої оцінки. Він це назвав прокляттям переможця, тобто їх турбує надмірна плата за програш. Водночас Мілграм сформулював більш загальну теорію аукціонів і проаналізував стратегії торгів, продемонструвавши, що формат принесе продавцю вищий очікуваний дохід, якщо учасники тендеру дізнаються більше про оціночні значення один одного під час торгів. Отже, науковці розробили нові формати для аукціону на багатьох взаємопов'язаних об'єктах від імені продавця, який мотивований широкою суспільною вигодою, а не максимальним доходом. На цьому ми завершуємо дане питання. Дякую за увагу і до зустрічі!